Вітаю на Суспільному. Чи здавали ви коли-небудь кров або ж потребували препаратів на основі крові? Нині говоримо про донорство крові, а також потреби і труднощі, які виникли у зв'язку з повномасштабною війною. Нині мій співрозмовник, виконувач обов'язків директора Волинського обласного центру служби крові Юрій Кременець. Слава Україні!
Героям слава!
Юрію Валерійовичу, наскільки на сьогоднішній день в порівнянні до 24 лютого 2022 року збільшилась потреба у донорах, потреба у крові? Порівняйте, як було до повномасштабної війни і нині.
Служба крові і донорство, здача крові завжди було актуальним питанням. З початком повномасштабного вторгнення потреби в крові збільшились. Але люди проявляють свідомість, недостачі ми зараз не відчуваємо. Приходять, здають кров, ми забезпечуємо безперебійно як лікувальні заклади області, так ще і відправляємо кров при потребі в другі області України.
Якщо порівнювати, скільки людей в день нині приходить і порівняти до війни, чи було більше до 24 лютого?
На початку вторгнення, да, було суттєве збільшення, було і 100 чоловік, і більше 100 чоловік. А люди в нас завжди свідомі, що до повномасштабного вторгнення в середньому було 40, 50, 60 людей донорів. Так само і зараз в таких межах 40-50 донорів приходить на здачу крові. Частіше проводяться акції по здачі крові. Доноромобіль був біля обласної військової адміністрації. Ми за день прийняли 158 донорів. Нам громади привозять донорів на здачу. Також ця цифра може підходити до 100 чоловік.
Коли дається такий заклик, ви можете порівняти, люди стають більш активні, чи все-таки приходять одні й ті ж люди, які, в принципі, знають, що їхня кров підходить, що їхня кров потрібна, і вони знають, як відбувається здача?
Люди як приходять до нас на здачу, так і відштовхуються від своєї свідомості. Також вони приходять сюди для здачі, коли їхні родичі, знайомі попадають в лікувальні заклади. Також, коли ми до них телефонуємо, у нас своя база даних є донорів, вони ніколи нам не відмовляють.
Якщо ви телефонуєте до цих людей, так, то чи вони приводять ще когось, своїх друзів, знайомих?
Первинні донори – це хорошо, бо вони потім стають постійні, але в нас база даних тих людей, що вже один, два, три рази в нас кров здавали. Це для забезпечення безпеки і якості донорської крові.
У вас є достатньо потужностей, аби зберігати ту кров, яка здається людьми, і, можливо, коли отак більший наплив, чи є можливість прийняти усіх, хто бажає, і зберегти правильно в подальшому цю кров?
На даний час у нас така можливість є. Нас забезпечили як низькотемпературними холодильниками для зберігання плазми, Плазма в нас зберігається на протязі 3 років, так і побутовими холодильниками плюс 4 градуси для зберігання еритроцитної маси.
Розкажіть про цей процес зберігання крові.
Спочатку йде забір крові. В людини забір крові – це 450 мл, це повна доза. Ну, звичайно, якщо людині стає погано, то забір крові припиняється. Це може бути і на 50, і на 200 мл. Після того, як відбулася здача крові, ця кров йде на переробку. Розділяється на центрифугах на еритроцитну масу і на плазму. Р-маса йде на видачу в лікувальні заклади, якщо немає ніяких інфекцій. Плазма, компонент крові, йде у нас на карантинізацію.
Чи багато крові в такому випадку або ж її компонентів проходять той відбір, чи великий відсоток непридатної?
Зараз відсоток непридатної крові зменшився. Ми, я можу сказати, навіть не в літрах, а в мілілітрах бракуємо кожен місяць крові. Проходить в місяць 700 тисяч донорів. Ну, знову ж таки, ця цифра відносна. В середньому заготівля десь в нас в місяць 300-400 літрів, і це, якщо розділити її на R-масу і на плазму, це в середньому це 50 на 50.
Як ви справлялися в той період, коли були відключення електроенергії у зв'язку з агресією Російської Федерації на нашу державу і коли тривалий час, можливо, не було доступу до електрики, аби підтримувати достатній температурний режим?
Ми писали листи на Волиньобленерго, вони йшли нам на зустріч, таких відключень суттєвих не було. Вже були відключення, звісно, там на пару годин, 3-4 години, година, 2, але нам старалися довготривалі відключення не робити. А якщо і робити це, якщо були великі проблеми. Також у нас станція повністю забезпечена генераторами. Якщо навіть і були ці відключення, чи суттєві, чи не суттєві, включалися генератори, і виробничому процесу воно аж ніяк не зашкоджувало. При цьому ми нічого не втратили, нічого не забракували, нічого не списали, нічого не викинули.
На сьогоднішній день до таких ситуацій, тому що, на жаль, ми живемо в реаліях війни, ви готові?
Да, ми вже цю школу, можна сказати, пройшли, так що ми готові, в нас є і генератори, в нас є пальне для генераторів.
Юрію Валерійовичу, чи зверталися до вас ваші колеги з центрів крові із прифронтових областей з тим, аби допомогти вивести обладнання, або, можливо, з тим, аби переїхати до вас і працевлаштувати своїх працівників?
Від повномасштабного вторгнення і на даний момент таких звернень не було.
Ми тільки можемо їм були звернення щоб допомогти компонентами крові, зокрема еритроцитної маси.
Наскільки збільшилися запити в еритроцитній масі? Можливо, якісь певні препарати, які виготовляються на основі крові, теж є більша потреба, більший запит?
З початку повномасштабного вторгнення виросла потреба в еритроцитній масі. При передачі в ті ж самі, як ви сказали, прифронтовій області.
А чому?
Еритроцитна маса використовується як в лікувальних закладах, це в післяопераційному періоді, при різкій втраті крові, наприклад, при ДТП, а в прифронтових областях це пораненим бійцям при тій же самій крововтраті, щоб поповнити об'єм циркулюючої крові в людини.
Чи є можливість доставляти цю еритроцитну масу в таких достатніх умовах температурних?
Є в нас в холодильних установках на автомобілях, вона доставляється в будь-який регіон України.
Розкажіть, як підготуватися до донації, до здачі крові, як правильно це зробити, хто це може робити?
До нас первинні донори часто приходять, їх дуже багато. Проводимо їм обстеження на інфекцію, це гепатити, СНІД, сифіліс, аналіз крові робимо. Якщо все нормально, то людина допускається до донації. Є прямі і відносні відхилення від донації. Відносні – це якщо в людини було оперативне втручання, якщо вона зробила собі тату, це на протязі півроку йде відхилення. Якщо людина перенесла грип, гостре респіраторне захворювання, це місяць після лікування вона допускається до донації, до прямих недопускань до донорства. Це відносяться хронічні захворювання з боку життєво важливих органів, там, серцева недостатність, хронічна ниркова недостатність, печінкова недостатність. Також це само собою не допускаються донори, які не пройшли обстеження на гепатити, СНІД і сифіліс. З боку шкіри, люди, які захворювання хронічні шкіри, зокрема псоріаз. Як підготуватися за 3 доби до здачі крові не вживати алкоголь, напередодні за день не вживати жирної їжі, це свинини і молочних продуктів. Також з жирних, там жирний сир, сметана. Перед самою безпосередньо здачею, щоб людина зробила легкий сніданок, це чай і бутерброд. Но, повторяю, чай, а не кава.
Чи є якісь вікові обмеження?
Вікові обмеження в нас від 18 до 65 років.
В основному до вас приходять донори якого віку в середньому?
30-40 років, 50 років.
А все-таки більше жінки, чоловіки?
Я думаю, що чоловіки більше приходять Можна так розділити там 60 на 40.
Яка група крові є більш затребуваною?
Затребувані всі є всі групи крові з резусом мінус. Мінусові перша, друга, третя, четверта група. Так, ну, це вже така специфіка, бо таких людей менше з мінусовими групами.
Чому так?
Так що, якщо всіх охочих з мінусовими групами, то ми будемо дуже раді бачити в своєму центрі.
Розкажіть ще, будь ласка, про почесних донорів Волині, заслужених донорів, скільки в нас є в області таких людей?
На даний момент в почесних донорів в області є 3943 людини. Почесний донор – це який здав повних доз 40 разів і більше. А заслужених донорів зараз в області є 26 людей. Це ті донори, які здали 100 разів і більше, повну здачу крові зробили. 450 мл – це 5 заслужених донорів в Луцьку, 9 донорів по Володимиру-Волинську і Нововолинську 12 донорів.
Які, можливо, соціальні гарантії, пільги дає цей статус?
Цей статус чи почесного, чи заслуженого донора при наявності економії в місцевому бюджету можна безплатне протезування, зубне протезування, суглобове протезування. Також дається 10 пільги в транспорті, можуть надаватися за рішенням міської ради. І що постійно надається, це 10% до пенсії.
Юрію Валерійовичу, наскільки ви сьогодні оцінюєте донорство крові в умовах повномасштабної війни в Україні? Наскільки це взагалі важливо і дозволяє врятувати життя, поліпшити, повернути здоров'я людям?
Ну, я думаю, по нашій області я оцінюю його і взагалі на відмінно. Ми ніколи нічого не відказували, ми не тільки виконували плани, але й перевиконували його. Дякуючи нашим свідомим донорам і дякуючи колективу Центру служби крові. Так як і нашого, так само і Володимир-Волинського відділу трансфузійної допомоги нашої філії.
Скількох людей може врятувати одна здача крові?
З 450 мл крові це в середньому виходить до 200, 230-240 еритроцитної маси і 220-210 плазми. Це в залежності від крововтрати. Якщо крововтрата людині, можуть і літру крові перелити. Так що, а може, якщо це незначна крововтрата, то і хватить і 250 мл. Кров стоїть на першому місці. При невідкладних станах це ті самі зона бойових дій і дорожньо-транспортні пригоди чи нещасні випадки. Вони постійно зумовлені з крововтратою.
Я вам дякую за наше спілкування, Юрію Валерійовичу.
Вам дякую.
Отож, ми говорили про донорство крові. Сподіваюся, ця інформація була важлива для тих, хто хоче здати кров, і для усіх глядачів Суспільного. Дякую за увагу. На все добре.